Підводний човен повинен рухатись, тобто буксирувати трос довжиною кілька кілометрів, інакше ніякі команди отримати не вдасться. Радіохвилі дуже низьких частот не вимагають використання гігантських антен і теж здатні проникати у воду, але не глибше двадцяти метрів. Щоб прийняти Д Н Ч сигнал на великій глибині, субмарини зазвичай використовують буй з антеною. Він приймає дані і передає їх на підводний човен кабелем. Вперше передавач Д Н Ч «Голіаф» був збудований у Німеччині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Після закінчення війни він був перевезений до С Р С Р і використовується Росією донині. Для роботи цієї системи потрібні ретранслятори. Це спеціальні підводні човни, обладнані приймачем та передавачем, а також літаки-ретранслятори. Вони оснащені барабанами з тросовою антенною довжиною вісім і шість кілометра, а також приймають